Ну що ж, обірвана цапфа колінвала на квадроцикли. В попередньому відео є, що за квадроцикл. І ось такою проблемою заїхала. З такою проблемою заїхала. Обірвана і збита різьба. Різьба М14, я так розумію, тому що так, ось так от М14. М13 ми не знайдемо. Ріжемо під 12-ку. Під 12-ку у нас виходять два варіанти. Ну, в принципі, три, але лерка є під 2. З кроком різьби 1,75, як на ці гаєчки. Не буду зараз показувати, 1,75. І 1,50. Будемо рубати під 1,50. Беремо лірочку. Ну, лірки нема під 1,25, і це добре, тому що майте на увазі, чим мілча різьба, тим буде важко її нарізати. Вона не така глибока, вона тут така груба робота, це не на станку, хоча зараз запуститься квадрик і буде отаким от інструментом, буде стачуватись до того, як рубатися на ньому різьба під М12. Чітку послідовність цього я не можу підказати, тому що це вже кожен тут, <laughs> якби це колхоз, тут немає. Я от підігнав, трішки зібрав ось шліців. Зараз беру тут рівненько. Ну і підганяємо от так, щоб лерка вже врізалась. Забагато, туго дуже не потрібно, воно буде рвати різьбу. Замілко також не потрібно. Можна штангенциркулем заміряти потрішки і, ну, в декількох там кадрах щось можливо і покажу. По чуть-чуть колінвал, він такий дуже прочний. Ну і пробуємо. Ні, ще далеко. Ну, ще трішки. Від себе я скажу, що я беру так від руки, чому скажуть, не зробиш приспособу якусь так, як <laughs> на токарному, щоб менш більш під конус. Під конус, і потрібно розраховувати більше, як на гайку, тому що лерка не візьме до кінця. Не візьме до кінця. Ну, і заміряємо приблизно. Є ще куди брати.
Можна от поначалу навіть ось таким от пелюстковим чи подібним, тому що він збирає на колінвалу. Що збирати, а що рубати різьбу, це ще та ексгумація. Ну і те, що я казав, що трішечки під конус, все одно контролюйте так, щоб не виходило туди більше як положено, тому що ви будете різати, різати і перестане, і тоді вже буде важко болгаркою, бо можете запартачити вже ту різьбу, яку нарізали. Да, зараз дідьки хапають токарів, і навіть там малесенькі відхиленості від стандарту ГОСТ, вони вже пишуть, що це неправильно, бо не буде тримати. Ну, так то так, то є правильно, і я з цим не спорю. Але показую, як роблю я. Ну і пробуємо врізатися. Я вже двома руками так більш-менш рівненько. І наче, наче, не наче, обов'язково туди-сюди, щоб стружку викидало. Ну, ріжемо. Фіксацію придумав такими крокодилами. Дуже важко тут зафіксувати на передачу, не поставиш з тієї сторони, з боку обгонки. Нема як залізти, не хочеться відкручувати, да і можна і ту гайку відкрутити туди-сюди, поршневу знімати водянку ради фіксації. Ну, ось так от придумав. Ну ось, я би показав конкретно розміри, які підганяю, і як воно, що до чого, але порівнюючи от попереднє відео, коли банально там нарізуєш різьбу, зливний болт альфа, де зачасту можна викрутити з заводу разом з алюмінієм. І знаходяться такі, тому що професіонали, які добилися своїм кров'ю от, і потом свою вміння, ніколи факати не будуть, вони акуратно дойдуть. А вуйко якийсь колись десь стояв біля станка, і йому дали телефон, показали, де ржучі смайлики і як писати грубі слова, обзивати. Часто вибивають з колії. Я розумію, що на дурня дивитись життя не жити. Але воно, розумієте, коли є один раз щось запостив контент, то це є одне. А коли постійно, не завжди витримуєш. І іноді, коли свої навіть десь щось, то не хочеться взагалі знімати, коли, наприклад, там з добра собачку, як прибилась, хочеш приймити, і це сам, і все одно. Добре, що підтримують добрі люди коментами, які надають стимул працювати. Ну, бо знайдеться одне, яке буде писати, що твою душу будуть Наступній життю в наступному. Тримати присиленому в будці, якщо ти собаку присилиш, ну розумієте? Тому якби кому, я розумію, що це от даний така от штука, даний процес потрібен один із 10, тому і персонально одному із 10 я допоможу, якщо звернеться. Ось. Багато не нарізуємо, тому що та ж стружка, вона може рвати різьбу, яка вже нарізана. Ну, майже, майже. Добре, що дані крокодили дають мені різати. І я думаю, що уже цієї різьби якби добре для зажаття. Катерина, серце моє, підтягне добру гаєчку, тому що я провтикав і не подивився, це 1,25 і 1,75. Ну, 1,75 різати як на колінвал, це загрубо. А ця, яка зазвичай йде, ось вона і тут закручується, так? І тут такого була крок. То я вже говорив, що вона не наріжеться, вона буде рвати і недостатньо глибока, якби буде, ну, простими словами. Тому 1,50 буде саме краще. Ну що, пробую, як пакуються ці шківи і наскільки треба підганяти, щоб закрутити. Щоб закрутити. Ну ось, привезла мама гаєчки. Приїхало вже багато чого, досить багато. Приїхали ролики, тому що ці грузики — це капець. Їх наче хтось, я не знаю, глумився над ними, так? І підшипничок. Ігольчастий — це на Yamaha Grizzly. Так, але ми його ставимо отут, біля цього, поки не буде радіатор від аргончика вже готовий. Тоді візьмемось і те, і друге. Ролики варіатора поставимо, ось ці мали 24 грами, поставимо, тут є що вибрати, я взяв так уже, тому що, ну, я така людина, що люблю наперед <laughs> взяти, не було вже цих розмірів. 22 грами. Ці по 24 будуть по 22, і то краще. Ну, подивимось, як їде, є замінити тут найбільше. І подивіться, гаєчки, це ви не повірите. А може й повірите. Катерина каже, чоловік на ринку просто подарив. Це не дивіться, що вони беушні, це ще й краще, тому що вони добротних сплавів, тих, не цих таких новеньких. Хоча і новенькі добрі, якщо на них вказано момент затягуєш, на що вони. Але вони, бачите, скільки тут різьби, плюс якої воно форми. І йдемо, попробуємо, яку беремо. Ені, Бені, Раба, да, вони дві одинакові.
І подивимось, чи потрібно ще, зараз я сфокусую, чи потрібно ще дорізати. Це вже будемо зараз, коли я буду пакувати сам варіатор. Добре, що є ролики, одним махом все забралося. І ось. О, прекрасно. О. Я думаю, що більше дорізувати не треба, буду підганяти під цей. А ну-ка, не затягнемо, як я провіряю. Ось, отак десь на половині. Зад вперед. Люфта немає. Має бути добре, друзі. Має бути все добре. Зараз затягнемо і дивимось, що воно як. Ну і що у нас тут виходить? Тут у нас живив, тут населив. І я ось ножичком, щоб посадити, тому що ремінь не пускає, я його так, як не пускає, в принципі, треба послабляти. Чи він не залізає між втулкою, ось. Підігнав, і щоб бачити відстань, яка залишається. Думаю, ще чудово виходить. Я думаю, що якраз на шайбу. Шайба тут дуже буде доречна, тому що площа прилягання, прижимання буде більша. Знаходимо таку шайбу і під неї місце і пробуємо затягнути. Не те, що би хотілося, але воно як завжди. Ну, ось так от. Ну, давай, пробуємо. З Богом. Прокручуємо, тому що щоб ремінь не зажало, щоб мертва точка чи що. О, да. Все ж таки 300 кубів. О, ремінь послабився, да. Послабився. Ну і ще разок, велика перевага того, що воно з лівого боку і якби закручується в бетон. Бетон. Закручуємо це і пробуємо, запускаємо, прогріваємо і пробуємо проїхатися. Ну що, прогрівся. Трішки я холості виставив, тому що з карбюратором потрібно подивитися. Моторчик працює. Працює. Давайте з Богом. Кришку варіатора по-любому поставити як страховочну. Тут нога і тут центруючий підшипник торкдрайвера. Так, гальма є. З Богом.
Що, вийдемо цей горб, сніжок впав нормальний такий. На задньому приводі з хорошою резиною мало би виїхати. Тихенько, тихенько. Це ж квадроцикл. Сунить. Вау! Є. Понижена працює, повишена працює. Ролики можна було ставити і 24. Ну нічого, буде на низах вигрібати краще. Як? Варік працює.